Вітаю! З вами я, Олена Новікова, з програмою «Зоопарки України». Сьогодні в нас особлива передача. Особлива тому, що ми завітали до парку, де утримуються не просто тварини, а тварини, які потребують особливої турботи та уваги. Це зоологічний відділ регіонального ландшафтного парку Знесіння міста Львова, Домівка врятованих тварин. Мешканцям парку не вистачає кормів. Таку інформацію ми отримали на сторінці домівки в Фейсбуці. Тож, плануючи цю подорож, ми купили трошки їжі для тварин. Вологих кормів для котів, м'яса для хижаків та яблука для всіх охочих. І з цими гостинцями ми прямуємо до керівника цього відділу Ореста Залипського. Він розкаже нам про парк і покаже тварин, якими опікується. Доброго дня, Оресте!
Добрий день.
Це вашим тваринкам від телеканалу «Фауна».
Дякую.
І ми сподіваємося, що ви нам проведете екскурсію своєю, своєю вотчиною.
Звичайно.
Розкажіть, будь ласка, Оресте, як все починалося? З чого ваш зоологічний відділ виріс?
Е, Ми всі починають з чогось такого маленького, там хтось починає з павуки, з павуків, з хомячків. Ми почали з коня.
У нас все, все пішло наоборот, ми привезли нашого орлика тоді з Карпат. Ми поїхали з друзями відпочивати з Карпати, зустріли там його, його якраз в, в той період продавали на м'ясо. А він такий, ну, дуже добрий кінь, тобто його там діти дьоргають за хвіст, роблять з ним що хочеш, тобто він, він не реагує. Тоді ми шукали на нього гроші, тоді нам міський голова дав гроші на цього коня. І ми його привезли сюди, тут було пусто, гори сміття за попередньої дирекції парку, тут все, все, все зруйнували, можна сказати, понищили. І ми почали поступово, поступово, потім появилась лисичка, і тут кількість, кількість тварин зараз добігає більше ста.
А хто фінансує, хто допомагає вам годувати всіх цих тварин?
Ну, в більшості допомагають нам годувати тільки люди. Тобто тільки львів'яни, і от, та, це тільки львів'яни отримують цей притулок, е, окрім там різних, там, наприклад, цих копитних, це вже фінансує там місто.
Це благодійні внески.
Тобто, бо там теж ми, ми не можемо купити, у нас немає такої можливості, там, щоб місто нам купило тонну м'яса на раз, бо його нема де просто зберігати.
Угу.
А так поступово, поступово тільки люди, тільки оце, що місто дало сто тисяч на, на годівлю оцих всіх тварин.
А скільки років в цьому парку, в цьому відділу зоологічному?
Е, десь п'ятнадцятого липня був рік, як приїхав Орлик. І оце...
А, це тільки за рік, за рік оце все виросло?
Так, це тільки за рік. Ну, а, тобто, а відділ створений з нового року, з першого січня.
Угу.
А це все створилося за рік часу.
Ну, тепер, я думаю, ви нам покажете ваших тварин, якими ви опікуєтесь.
Угу.
Зараз ми стоїмо біля вольєру з вовками. Я так розумію, що історія в них теж дуже сумна.
Е, ну, цих Балту і Джена ми викупили в Житомирському СІЗО, е, де до цього жили їхні батьки. Е, вона народила там їх якраз в них, після чого загризла свого кобіля.
Малечу.
Малечу ні, кобіля вона загризла.
Аку.
Ну, через те, що, напевно, вона розуміла, що вона не може прогодувати, вона вибирала між дітьми і між своїм там чоловіком, можна, якщо його так можна назвати, то е, вони її там прострелили через те, що вона погризла, і залишили пару теж е, вовків, щоб далі розмножувати.
Угу. Угу.
У них нічого з того не вийшло.
Угу.
Ну, був вольєр, в якому вони жили, я думаю, що це просто співпадіння було, що вона народила в них там взагалі. А, і після того вже вони стали непотрібні, вони вирішили там якихось фазанів тримати в цьому вольєрі. І або казали, або ви купляєте, або ми їх просто там пристрелимо, бо вони нам не потрібні. Ніхто, ніхто не хотів їх... Головне, саме головне, що їх, їх ніхто не хотів брати, але безкоштовно їх ніхто не хотів віддати. Ну, тобто люд, люд, людський інстинкт наживи просто.
Угу. А як ви узнали про це?
Це було в доступному на сайті O L X висіло це оголошення. Це, то зараз там просять завжди різні сайти, тобто не виставляти таких оголошень.
Нічого собі. Угу.
Ну, але все рівно це, це проходить, проходить, і вони виставляють всякі оголошення. І...
Ви купали за свої гроші?
Ми зібрали тоді, ми зібрали за, за один вечір суму, потім Ми, ми просто дуже поспішали, ми навіть не, не розказували, де до цього, де, де ці тварини є, бо просто вони, бо бувають такі випадки, коли зоозахисники роблять великий сполох, скидають там це оголошення з номером телефону в інтернет, всі дзвонять там, починають розказувати свою думку про, про, про людей, а на тому вся історія закінчується, людина або міняє телефон, або ти їй дзвониш, вона каже, ніяких тварин немає, нічого не продаю.
Угу. Угу.
Тобто ми, ми робимо завжди розумніше. Ми перше купляємо тварину, потім ми будемо розказувати про ту людину, якої, в якої ми її купили.
А якщо не секрет, скільки ж хотіли грошей за цих,
По дві тисячі гривень, всього дешево, тобто недорого.
за цих вовків?
Там, якщо, ну, тобто, так цуцик, там, якщо в якихось розплідниках вовка коштує п'ять-шість тисяч гривень, а так це дві тисячі гривень.
Угу. Ну, та ще й, ще й перевезення коштовне.
Ну, перевезення, тобто ми їх везли, але ми везли своїм ходом, бусом.
Ще ми бачимо тут вольєр, в якому утримується десяток хижих птахів, які звуться степовий боривітер. А скажіть, звідкіля їх у вас стільки?
Це, це просто всі маленькі зльотиші, які, які вилітали малими з гнізда або падали, і люди їх приносили, підбирали, ми їх підгодовуємо, хто повністю здоровий має крила, ноги здорові, просто випускаємо назад в природу.
Скажіть, а взагалі-то, якщо ви бачите маленького боривітра, який злетів з гнізда, його потрібно брати і нести вам, чи батьки його догодують?
Не потрібно. Що люди погано роблять, це завжди збирають оцих дрібних пташок, які вчаться літати. Деколи буває дуже маленька пташка, так, а коли вже такі якраз оці вже вчаться літати, то люди їх всіх збирають, пакують. В кращому випадку вони приносять до спеціалістів, це які вміють. В гіршому випадку вони їх напакують хлібом хижаків, і в них просто скручуються шлунки, вони помирають. Все. Так само, так само, як дуже важко вигодувати в неволі стрижа. Це птах, який дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків проводить в повітрі.
Ну, практично неможливо, так.
Та, практично це неможливо зробити. Тобто, особливо, тобто, якщо він ще малий, це, це ще можна якось підгодовувати. Якщо він вже поламаний, все, це можна сказати, тварина просто гине.
Угу.
Тобто, а люди підбирають і, і тим самим втручаючи це в ланцюжок живлення той самий, де, де, де би, наприклад, цей, цей стриж поламаний став чиєюсь, наприклад, будемо як жорстоко це говорити, чиєюсь їжею, яка би, наприклад, хижий птах би її поїв. Тобто, а, а так то, от, ну, це, але до того, такого, такої кількості, щоб люди приносили стільки птахів, це так більше люди стають свідоміші, свідоміші і вже стають до всього дуже-дуже сильно свідоміші і тащуть, тащуть, тащуть.
Угу. Угу.
Ну це, ну це кажу, в кращому випадку, коли їх приносять, і ми завжди кажемо, вже якщо ви взяли в руки, вже занесли додому, вже несіть до нас. Там. Ми ніякі консультації по телефону не роздаємо, як кого годувати і що до чого, бо, бо потім трохи печально, як людина гине, гине та тварина, а вона хотіла дуже, дуже її врятувати.
Шановні глядачі, я акцентую вашу увагу. Якщо ви побачили зльотиша якогось птаха хижого, не тримайте його, не беріть його до рук, не тащіть його додому, не втручайтесь в природу, вона знає краще.
Орест, розкажіть, будь ласка, звідки у вас ці кози?
Ну, у нас коза одна, а всі остальні козли, то їх повикупляли дівчата в нас, вегетаріанці, яких продавали просто на забій. Одного тільки козла нам просто, просто віддали через те, що ну, не хотіли просто різати люди його. Він дуже добрий, і тому вони його пошкодували, і тому просто його подарували домівці. Кожного в них є свої, своє ім'я, але ми їх всіх називаємо маленькі шашлички, через те, що їх всіх повикупляли оце оголошенько позавжди по інтернету. Продам на шашлик козеня, і це по сто, по двісті гривень, і всіх якраз поскупляли. Частинку ми вже прилаштували, ми їм, ми їм шукаємо домівки, але з таким умовою, що вони вже будуть жити до, до кінця свого життя, їх ніхто не з'їсть. То, але щось дуже-дуже важко, <laughs> через те, що тут переважно самі козли, які нікому просто не потрібні. Щоб тим більше вони жили до кінця життя.
А звідки на Львівщині взявся віслюк?
Віслюка ми привезли з Рівненської області навіть. Його просто тримала неблагополучна сім'я, який для своєї дитини, його не зрозуміли, де його взяли. Він, ну, ці кусочки какашок ми вичищували, може, місяць його шерсті, через те, що він де стояв, тобто там їв, і там, і там і ходив в туалет, тобто, що майже вище колін було просто. Ну, і він хотів, звичайно, лягти, і він в цьому і лежав, тому вони, вони спочатку взагалі не хотіли нам його продавати, але ми так з, з ними домовились про те, що, тому що притягнути до відповідальності за жорстоке поводження сільськогосподарською твариною, це взагалі дуже важко. Хоч з дикою там ще можливо, якщо це у Львівській області, коли тебе тут знає поліція і ти можеш на, на щось вплинути. А так, коли ти десь в Україні чи йдеш в іншу область, ти там просто можеш тільки купити все, що ти можеш зробити. А так, то щоб, щоб врятувати, вилучити десь, там, залучити екологічну інспекцію, це дуже важко. То якщо ми бачимо, що у Львові жодного комерсанта нема, які ходять і заробляють гроші з тваринами, то приїжджаємо в Одесу, в Одеську область, там їх куча.
Угу.
І їм там ніхто просто, ну, їм там все дозволено, тому що вони ходять з червоною книгою, в більшості всі, яку вони винищують і крадуть цих пташенят з гнізд в Криму просто. То там, там все можна. Ну, тут у Львові теж було їм все можна, допоки просто їх жорстко не протиснули, жорстко не злапали Де вони просто, ми просто тоді вислідкували, де вони тримають цих птахів. Це був підвал в, в, на центральній вулиці у нас, і тому тоді вже поліцію заставили це зробити.
А які птахи були?
Е, орлани білохвості, зміїди. Е, то зміїди, коли там підрахунок їх там тридцять-сорок на Україну, а вони ходять з ними.
Угу.
Тобто там були і були просто канюки. Тобто до вибору до кольору це було тринадцять птахів. Це за один раз ми у них забрали тринадцять птахів, це ми тоді знайшли, де вони сиділи в підвалі в темряві. Е, другий раз це два птахи, а на третій раз вони просто вже обналіли, приїхали з мавпою, і ми ту все рівно мавпу в них забрали. Ну.
І де ж там мавпа?
Але в екологічному центрі зараз живе. Ну, тобто, ну, то так то важко в, в, іншій, в іншому середовищі. Тут тебе вже знає поліція, тут знає, чим ти займаєшся, тут там, саме в іншій області, наприклад, навіть важко лелеку зняти з поломаного з гнізда. Цього не хочуть просто там рятувальники робити, а тут, тут це можливо. Тобто ми, так, слава Богу, всі структури йдуть тобі на допомогу, коли треба когось рятувати.
Ще ми у вас побачили безліч лелек. От звідкіля вони у вас взялися, як ви їх годуєте?
Е, ну, в кожного лелеки своя історія просто. Це можна говорити цілий день е, про, про, про всіх. Там в більшості в нас поламані крила, які, які в нас просто живуть. Там, на цей час ми їх просто закрили в вольєрі, допоки їм облаштовується повністю до кінця їхній вольєр, бо там спустили воду, щоб вони не шастали, бо вони собі ходять де хочуть по території, так.
Угу.
Закрили їх поки що в вольєрі, тобто їх там кількість у нас в загальному зі всіма, з, з маленькими, ще тринадцять штук, тобто один, який взагалі не ходить, а просто лежить, через те, що в нього там в бедрі зламана нога, і це, це дуже, дуже важко.
Угу.
Тобто всі лелеки, е, хтось, хтось не відлетів, тут є такі, що не відлетіли, наприклад, на зиму, е, і просто не збираються нікуди полетіти. Цього року від нас там, буквально місяць тому полетів один лелека
А чим вони годуються, якщо вони не відлітають?
рибою, тобто, ну,
У вас. А, ну якщо у вас, то зрозуміло.
та, вони, тобто він, він відлетів від нас, тобто це десь місяць тому, він спочатку там маленькі круги літав, тобто великі, деколи так піднімався в хмари, що ми його просто губили, але потім все рівно сідав, а місяць тому вже якраз зараз просто молодняк лелек збирається на відліт, вони ще місяць мають, але всі молоді лелеки зараз збираються докупи, тобто, і вони якраз, він, ми надіємося, та, планують відлітати, ми надіємося, що частинка в нас теж цьогорічних, яких поприносили молодняку, теж полетить.
Угу. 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 Планують відліт. А скажіть, скільки, скільки їжі їм потрібно на добу? Всім цим лелекам?
Ну, всім це два відра риби на день. Тобто це або мойва, або салака, або дрібний карась там е, якийсь. Тобто, ну, це, це так достатньо. Ну, два відра риби таких по цих, не знаю, скільки там них літрів, по десять літрів, може більше.
Зараз ви маєте можливість а, звернутися до глядачів нашого каналу.
Е, ну, там, ми, ми, про що, про що і ми завжди говоримо, ми завжди людей просимо допомагати домівці, через те, що якби не всі люди і не львів'яни, це домівки би не існувало, через те, що тварин і, і будувати ці вольєри, і все розбудовувати, будувати їм домівки ці, просто би не існувало. Тому ми завжди просимо людей приносити рибу, бо риба, риба і це куряче м'ясо, це не саме більше, чого, чого йде в загальному. Це те, що хижаки і лелеки. Каченята, вони, їх качка вивела в фонтані тут в місті, а ну, фонтан вже давно не діючий, просто від, від дощу там назбирується вода, і вона десь там собі в кущах їх вивела, і їх було більше, але собаки їх просто звідти витягували, і тому люди, люди їх всіх полапали і принесли до нас. На жаль, їхню маму не вдалося піймати, бо з їхньою мамою їй би було простіше просто переселити їх на якісь, на які, на якусь безпечну водойму, і вони б собі там вивелися. А так, то ну, це вони вже великі, вони були взагалі такі е, малесенькі, е, пухнасті створіннячка, які, які, які бігали. А зараз ну, ми їх підгодуємо, підростуть, і ми їх всіх поопускаємо просто.
А в цьому вольєрі утримується банда єнотовидних собак. Скільки їх і чому такі маленькі собаки у вас утримуються?
Ну, їх, їх зараз вже вісім, було двоє. Пару викупили з протравки під Києвом, де на них протравляли собак. Які...
А от скажіть, що досі існують такі притравочні станції, воно ще до, досі?
Протравочні станції навіть не заборонені законом. Протравочні станції навіть тримають державні мисливські господарства, які про це говорять відкрито. Це в нас місцевий царьок, депутат Лапаївці, тримає протравку. Тобто то ми, ми там все, все, все законно, все мисливське господарство, і це, це для них нормально, коли тварину пускають, а іншу тварину друть. Просто зашивають, підліковують, потім знов друть. Тварина без зубів, без кігтів не може дати собі просто. У нас є, у нас є лис, лис Дік, він повністю без іклів, тому що йому повиривали на протравці. Так само і, так само і з тими, але тут ще був казус в тому, що вона взагалі була кітна. І вона приїхала, ну, тобто вони гоняться в лютому місяці.
То й вона приїхала до нас десь в місяці травні і, ну, принесла нам, приїхало двоє, а стало восьмеро маленьких, маленьких цуценяток.
Тож вагітна самка єнотовидної собаки була за притравку.
Ну, була на протравці, так, це... Ну, тобто там ніхто не, не буде розбиратися тобі, чи вона вагітна, чи вона не вагітна, чи їй боляче, чи їй не боляче. Там деколи таке враження, що то навіть не тваринницький інстинкт, бо, бо тварину порівняти з такими людьми – це принести просто тварину. Е, коли там іншу тварину вони, вони люблять, вони цілують, пускають на диван, а іншу тварину вони тримають в клітці у себе на подвір'ї і потім травлять собаку на неї. Це як була історія нещодавно з цим якраз депутатом, який собі відкрито тримає протравку. Всі знають, де вона знаходиться. І е, коли ми вже приїхали туди з купою камер журналістів, він просто повипускав всіх тварин. Він просто випустив, там були чорнобурки, єнотовидні собаки.
Просто в ліс.
Та просто, просто в селі. Просто клітки перевернули, випустили тварин, все. І доказати було неможливо, що, що тварини там знаходились просто. І ніхто, ніхто не збирається його карати. Це ж місцевий депутат.
Ну, якщо це в рамках закону, то...
І це, це ж і в рамках закону, і це місцевий депутат. Ну.
Оресте, розкажіть про цього дивного гризуна.
Е, ну, це наша жужа, нутрія. Е, всі, ну, діти переважно не розуміють, що це таке. Дітей це бобер, ще в когось, тобто, і люди навіть дорослі знають, що таке нутрія, вони не розуміють через те, що наша жужа без хвоста. Наша жужа бігала зимою по Сихову, вони чомусь нас часто бігають по Сихову зимою, е, і десь в, в, в когось вони там втікають, скоріше все, хтось їх там розводить. І вона собі просто відморозила весь хвіст, тому ветеринари її якраз обрізали той хвіст. Але вона, ну, спочатку це для неї було дуже важко, бо координація рухів в неї дуже багато залежить від хвоста, але потім, потім жужа собі звичилась, підросла вже така.
Оресте, розкажіть про цей букет хорів.
Е, ну, ці, ці харки — це все домашні улюбленці людей, які їх купили, побавились, зрозуміли, що це, про що ми і говоримо, шалений запах. Е, потрібен, ну, догляд, купати його кожного разу. Ну і все рівно купання це не допоможе, через те, що якщо він ще не кастрований, це взагалі е, дуже жахливий запах. А так то, е, тобто люди купляють, потім розуміють, що це переважно так, як з кроликами, морськими свинками і цим всім іншим, що люди розуміють, що це не, е, не, не домашня дуже, дуже тварина, і за, за нею потрібен догляд, тому і віддають.
То так ми наносили вже аж чотири тхорі.
Так, то в нас ще там п'ятий навіть сидить, він, правда, ні з ким не зживається, ні з людьми, ні з, ні з, ні з своїми сусідами. Бо він кусає і всіх, і нас, і, і своїх колег.
Шановні глядачі, я хочу ще раз наголосити, якщо ви е, збираєтесь завести вдома тхоря, подумайте тричі, бо тхір – це є український скунс, і цей запах, який він виділяє, не замаскуєш нічим. Навіть якщо ви будете купати його щодня, цей запах все одно буде, він буде на вашій одежі, у вашій домівці. Тому подумайте ще раз, чи варто його заводити.
Бембіка малого знайшли в лісі, забрали до хати, вигодували все. Е, оце якраз про те, що ми говоримо. Тварину взагалі забрали з лісу. Е, і тримали для розваги своєї дитини. Зараз він же перелиняв, він же красиво виглядає, до того він був дуже, дуже страшний, через те, що тут було е, витерто від ланцюга на шиї. Він просто жив от таке з старих ліжок зроблений вольєр, і на ланцюгу, щоб він його не перестрибував, і для розваги дитини, бо дитині так хотілося. То вони його відпродали, вони там хотіли якісь ці купити єгері, десь на якусь протравку його. Але, напевно, єгерів ціна їм не підійшла, і вони продали нам його за, тоді за п'ять тисяч гривень.
А він має змогу, має шанс повернутися до лісу?
Повернутися в природу ні. Він повністю приручений, повністю. Тобто він просто зараз, він от, у нього були такі красиві, красиві роги. У нього вони цього року тільки виросли, але він пообламував. А так, то, то все, що йому для життя потрібно, це е, почухати і дати печенька Марія просто.
Ну, вже, мабуть, і дівчинка потрібна.
Ну, так, і дівчинка потрібна. Ми вже там говорили з екологічною інспекцією, департаментом екології області, що якщо десь будуть вилучати, може десь будуть бачити, то Бембіка мають на увазі, що йому потрібна дівчинка.
Ну і останній вольєр у нас на сьогодні з вами – це лисички. Яка історія цих хижачків?
Ну, в кожного інше. Фокс, другий мешканець після Орлика в домівці. Ми його забрали в чоловіка, який його тримав просто в котячій переносці. Ну, десь його готували на продаж кудись, і ну, про нього просто забули там, про цього Фокса. Він там в цій переносці ходив в туалет, нього ніхто ніколи не прибирав, він там і їв. І ну, Фокса, можна сказати, що не було хвоста, тобто шерсті на хвості, через те, що його е, з'їли це все опарище, вся шерсть в нього була, це відкладені мухи, яйця свої оці повідкладали. Ну, що Фокс був в жахливому стані, тут це зараз він вже, можна сказати, нормально виглядає. А, а до цього, наприклад, Діка ми викупили разом з нашим Абу. Ми їхали купувати Абу, якого продавали на протравку. І нам розказали, що там ще продають лисицю. То якраз ми Діка купили. Там є пара, вони сидять в, в будці. Вони дуже рідко виходять, вони дуже перелякані. Це лисиці, які жили фермера тут, біля, біля кордону. І він хотів їх розмножувати. Але, ну, зрозуміло, що вони б в нього ні в якому випадку не розмножили в таких умовах, які він їх тримав. Це закритий старий сарай з одним віконечком. Їли вони тухлу свинину. Тут на фермі він розмножував свиней, а свині ці, що здихають. Щоб він їх не викидати, цих свиней, він собі вирішив завести лисиць.
Дуже жахливо.
Е, ну, після того, як ми, вони приїхали ще тиждень, поки вони були в нас, вони оцей запах тухлої свинини аж від них просто був. Він ще нам в подарок там дав тої свинини, коли, <laughs> коли ми їхали. Але тобто він добросовісний, він погодився їх просто віддати. Цих лисиць, через те, що в нього нічого не вийшло розмножувати, вона не завагітніла. І вона, може, нам повезло, що вона не завагітніла там в нього і, і, і не дала якогось виводку. А, а так, тобто, і все.
То їх четверо у вас.
Так. У нас ще є троє лисенят, але вони на карантині, тому я вам їх не покажу.
Ну, я так зрозуміла, що це все. Ми все подивилися.
Так, можна, можна, можна сказати все.
Дякую вам за гарну екскурсію. Бажаю вашим тваринкам щастя, здоров'я і спонсорів вам гарних.
Дякую.
На все добре вам. Для тих, хто збереться приїхати до домівки врятованих тварин, ще раз нагадаємо, які корми потребують ці тваринки і що їх бажано з собою привезти. Це а, м'ясо для хижаків, бажано <laughs> курятина, крильця, спинки тощо, а, риба для лелек, мойва, салака і інша дрібна риба, а, сухарі, крупи, яблука, морква для гризунів, корми для папуг, морських свинок, шиншил а, тощо. Повірте, тваринки будуть вам вдячні. Покидаючи цей притулок, залишається відчуття вдячності. Вдячності людям, які посеред жорстокості цього світу, як янголи, роблять добро, допомагаючи братам нашим меншим пережити доволі нещасливі часи їхнього життя. Тож не лишайтеся осторонь, завітайте в цей притулок. Тварини потребують вашої уваги та допомоги. Робіть світ краще, і він посміхнеться вам у відповідь. А я, Олена Новікова, прощаюсь з вами. До наступних зустрічей на телеканалі «Фауна». Хай щастить!